Думки, почуття, дії загаданої вами людини. Які думки зараз про вас? А, знаєте, людина справді може відчувати, що він якось не так виглядає. Тобто ви бачите малюнок, не хочу нікого ображати. А, він вважає себе, знаєте, таким міцним, дуже такою людиною, ну, знаєте, як би мовити, ну, імператор, він завжди і в Африці імператор, так? Він вважає, що у нього є влада, є свої закони, є свої поняття, розуміння, думки про вас, що ви з ним якось конфліктуєте. А він вважає вас своїм вчителем чомусь, мудрою людиною. Також це може бути про цінності, традиції, про те, що ви доленосні один одному. Тобто тут думки такі серйозні, фундаментальні. Дивіться, три вже старших аркана вийшли. А почуття його до вас, ну, він кохає, але людина любить, щоб біля нього все крутилося і вертілося. Король кубків, почуття до вас. А він чи пішов, чи хоче сказати про те, що він хоче поверне, поверне, повернутися, тому що відчуття у нього дуже багато до вас. Тобто це глибинний такий момент. Ну, ви королева кубків, які почуття? Ну, він вас кохає, ну, ви справді, ви для нього є сім'єю. У нього, знаєте, почуття до вас як до стабільної жінки, не дивлячись на те, що ви королева кубків, а він себе тут виражає імператором, хоча тут може бути, що це він так думає, а насправді для вас він по п'ятірки жезлів той малюнок, який тут я вказала. Так, дії, будуть дії до вас. А це таємниця по жриці, це та таємниця, нічого не скажу, не буду розповідати, тому що дуже тяжко щось, можливо, це ж потрібно щось, знаєте, зробити, це ж потрібно якось розподілити свої зобов'язання, можливо, людина перед кимось або перед чимось зараз, ну, дуже відповідальна. Діє, ну, можу сказати, що зараз він не готов до вас діяти. У нього розбите серце з минулих якісь ваших, король жезлів, стосовно ваших якихось конфліктів, непорозумінь, і також можу сказати, він буде діяти, але це не от водночасі.